Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
Вітаю всіх. Проєкт «Ми поряд» в ефірі на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. І сьогодні я радий вітати в нашій студії Марину Стебелєву. Вітаю вас, пані Марина.
Вітаю.
Марина Стебелєва, голова правління благодійної організації благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини. І сьогодні ми поговоримо про цю організацію, про те, чим вони займаються, як допомагають нашому війську, як допомагають всім, хто цього потребує. Отже, пані Марина, будь ласка, у вас досвід волонтерської роботи взагалі з 2011 року, так? Це ще до взагалі російсько-української війни, так, і до повномасштабного вторгнення. В чому полягала тоді ваша волонтерська робота і як ви вже перейшли до роботи із zsu?
Доброго дня, слухачі, доброго дня, Віктор. Мені дуже приємно, що ви мене запросили, і ми говорити будемо сьогодні на дуже важливі теми. Моя волонтерська робота, я навіть не вважала, що вона є волонтерською. Це просто було моє життя. Ми коли повернулися сім'єю в Україну, тому що мій чоловік працював в Сполучених Штатах в посольстві, да, в представництві, захищав там і відстоював інтереси України. І повернувшись додому, моя подруга Валентина Подолян мала громадську організацію, дуже потужно її розвивала, «Нова свідомість». І вона запросила мене взяти участь у їхній справі. Мені це сподобалось, тому що вони займалися дітками, які мали онкологію.
Угу.
Допомагали, слідкували, підтримували різний спосіб. І таким чином я долучилася до цієї потужної організації, що є і зараз по цей день.
Волонтерство вимагає часу, так, який ви могли присвятити, наприклад, родині, ви його присвячуєте іншим людям. Як ви перейшли на такі, так мовити, рейки, як ви почали знаходити більше часу для інших?
Ну, його не потрібно було знаходити, його потрібно було спланувати, і у нас є пріоритети. 24 години на добу можна розподілити таким чином, щоб встигати все. І для родини, і для себе, і для інших, і для користі взагалі. Можливо, навіть не користі, можливо, навіть полінуватися теж є час, якщо правильно все спланувати.
На полінуватися ми беремо 25-ту годину в добі.
Так.
Пані Марино, як ви почали волонтерську роботу з 2022 року? Ви пам'ятаєте взагалі 24 лютого? То був шок для вас, чи ви готувалися?
Насправді в мене в сім'ї всі військові. Два сина, чоловік, і старшого сина війна застала в Краматорську на ротації. Він зателефонував, сказав нам, що почалося повномасштабне вторгнення.
І до вечора, оскільки ми в 15-му році мали вже об'єднання волонтерів Вінниччини і кожен мав свій напрямок, то всі координатори зібралися в одному місці, в нас навіть телефони не змінилися, і ми кожен став на свій напрямок. Ми спланували, ми знали, що робити, як це робити. У нас вже ціла стратегія того була. Звичайно, що у людей дуже була величезна паніка, і нам не було коли боятися, не було коли роздумувати, нам треба було просто працювати, тому що дуже багато прийшли допомагати, щоб просто спастись психологічно, да?
Угу.
Щоб не було цього страху. І ми таким чином почали все робити. Такий у нас волонтерський центр, і хаб був, і дім був для нас, і день і ніч. У нас все переплилося, у нас не було ні хвилинки якогось простою чи можливості просто задуматись над тим, що буде далі. Ми просто стояли і робили.
В чому полягала тоді робота? Що ви робили?
Дуже багато люди приносили всякої допомоги. Її треба було розподілити, щоб це було розсортувати, щоб це було ефективно.
Розсортувати.
Маючи досвід уже з 2014 року, ми точно розуміли, що дуже багато ми раніше робили і відправляли того, що там потім було неефективно і не цінувалося, і це все викидалося, портилося і так далі.
Угу, угу.
Тому тут ми спланували і системно вели цю роботу для того, щоб все було дуже-дуже ефективно.
Ви задоволені от тими першими місяцями своєї роботи?
Ну, мабуть, це не дуже правильне <laughs> слово, задоволена, да? Але я рада, що вони у нас були саме такі, як вони були. Так, це було правильно. Я навіть не можу згадати, щоб ми якісь такі системні помилки робили в цьому. Ні. Тому що світ рівно такий, яким ми його бачимо, і як ми сприймаємо, як ми реагуємо на нього. Да? І зібралися ті люди, які дійсно розуміли, які системні були, які були планові, і вони знали, що вони роблять. І кожен брав відповідальність на себе, це дуже важливо.
Команда залишилась та сама, чи відбулися зміни?
У нас було дуже багато ще людей, які приїхали, і вони так само стояли з нами поряд пліч у пліч і допомагали.
Угу.
І зараз вони пороз'їжджалися дуже багато і залишилися практично вінничани.
Тобто кістяк лишився?
Кістяк лишився, так.
Угу. Чим зараз ви займаєтесь? От чим?
А найпотужніший зараз напрямок наш, який дуже важливий і на який ми маємо ресурс і залучаємо ті кошти, це тактична медицина. Тому що на інше у нас не сильно вистачає ресурсу і залучати кошти зараз уже не так просто.
Волонтерство трішки перейшло в інший рівень, да, тому що мені здається, що жодна країна світу не могла би справитися без свого народу з такою кількістю потреб і забезпечення, яке сталося, звалилося нам на голову. Тому кожен з нас має долучитися і робити хоч щось, щоб потім сказати, що ти робив під час війни. І у кожного, щоб була відповідь на це питання.
Що ти робив для перемоги? Це дійсно питання потрібно кожному собі поставити і дати на нього чітку відповідь, або намагатись знайти на нього чітку відповідь, щось робити для того. І взагалі, знаєте, волонтерський рух український – це унікальне явище, в принципі, для світової історії, тому що те, що роблять українські волонтери, це, я не знаю, про це будуть писати.
Тихенько в мене є така мрія, щоб від України пішли зміни у всьому світі. Ми настільки розбудили ось весь цей сплячий, спокійний, розмірений, спланований, якийсь такий, як трясина і болото, ми збудоражили цей світ.
Угу.
І я думаю, що тепер все піде на краще, і від нас піде корінь от всієї цивілізації, її розвитку, її процвітання і всього інше. Я дуже цього хочу і дуже точно знаю, що після перемоги нас чекає дуже світле майбутнє.
Скажіть, будь ласка, для перемоги, до перемоги нам ще довго часу, суто за вашими такими спостереженнями, за вашими враженнями, за відгуками тих людей, з якими ви спілкуєтесь?
Насправді тут дуже багато факторів. І людський фактор, і фінансовий фактор. Так, нам ще прийдеться попрацювати для того, щоб і досягти цієї перемоги. Кожному.
Ви говорили, що волонтерство змінилося, так, і в попередній нашій переписці, так, ви вказували, що кожне волонтерське об'єднання чи група волонтерів повинні мати якусь уже базу, так, тобто мати якісь ресурси в запасі, так? Чи маєте ви ресурси, яким можна відреагувати на якусь потребу?
Дуже хотілося б, щоб у нас був якийсь запас цього, але, на жаль, його немає зараз, тому що потреб набагато більше, ніж ми спроможні їх закрити. Ми працюємо лише виключно з захисниками, які на нулях, які зараз там, і немає ресурсу на щось інше. Але потреби там величезні, від пікапів, дронів до тактичних от аптечок. І потрібно нам щось, і ми збираємо якісь певні запити, да? Розуміємо, яка нам сума потрібна на закриття цих запитів, робимо в соціальних мережах і серед своїх друзів такі репости і збираємо необхідну суму. Зазвичай це десь до тижня часу, до 200 тисяч ми залучаємо коштів.
Угу. Голова правління благодійної організації «Благодійний фонд об'єднання волонтерів Вінниччини» Марина Стебелєва в ефірі проєкту «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо нашу розмову. Пані Марино, ви говорили про тактичну медицину, тобто ви формуєте аптечки, чи ви просто закуповуєте відповідні медпрепарати чи медичне обладнання?
Закуповуємо, формуємо і відправляємо.
Формуєте. За якими стандартами ви їх формуєте?
За період повномасштабного вторгнення у нас вже цілий алгоритм цього вироблений, випрацьований. У нас медики працюють із відгуків від хлопців, звідти, від медичних військових медиків. У нас є повний перелік того, що має бути в аптечці, якої воно має бути якості, які постачальники нам підходять, і це все дуже-дуже ретельно вивірено, тому що це життя людини.
Від цього залежить дійсно життя. Скільки аптечок ви, наприклад, за місяць можете відправити на фронт? Які взагалі запити йдуть?
Так, ну десь ми порахували зовсім нещодавно, тому що мої колеги теж ходять на різні ефіри і от такі от питання їм задають, порахували.
Угу.
Приблизно десь від 2 до 3 тисяч тактичних аптечок ми сформували за весь цей період часу. Одна така аптечка десь 2-3 тисячі гривень коштує. Ну, в місяць це важко так сказати, тому що є запити великі, по 100 чоловік, 200, да, а є 50-60, як який період, тому що там треба дрони, там треба медицина, і ми іноді коригуємо ці запити і, в принципі, перекидаємо куди важливіше, де зараз, ну, сама-сама гаряча, да, потреба в тому є.
Перекидаєте куди важливіше кошти. В чому наразі найбільша потреба для війська?
Тактична медицина, дрони і пікапи.
Тактично. Угу.
Так, це те, чого... Це розходники, як ми кажемо. Я не знаю, як то буде українською.
Розхідники, ми говоримо, витратні матеріали, так.
Витратні матеріали, да. І тут воно є. Тут ми могли це все тільки передати, через півгодини цього може всього не стати вже. Ніхто не знає.
Так, бо часто можна чути, та вже ж передавали їм машину, що ж вони з нею роблять?
Так.
Це <clears throat> перші обстріли, машини може просто не бути.
Нам постійно потрібно працювати і кожному з нас не стомлюватися, тому що якщо стомляться ті, хто нас захищає, то нас не буде.
До речі, про втому, так, ми можемо часто чути, <clears throat> як ця війна вже дістала, так, коли людина говорить це, наприклад, в Вінниці, чи Івано-Франківську, чи у Львові, ну, у Львові, можливо, не дуже вдалий приклад, там частіше прилітає, але як ця війна вже дістала, так, коли ми можемо засинати у своїх ліжках, прокидатися, так, користуватися громадським транспортом. Як взагалі переконати людину, що війна йде по всій країні насправді, що ніхто не захищений ні від чого, що ми повинні зробити все для того, щоб вигнати цю нечисть з нашої землі і зробити так, щоб закрити нашу територію від цієї нечисті.
Ну, от бачите, у вас душа болить.
Взагалі, мені здається, що в кожній країні світу це 10% тільки активного населення і суспільства.
Суспільство.
Всі решта 90, вони так от як вітер. Ну, це статистика. Нічого ми з цим не зробимо. Мені здається, що нікого не потрібно переконувати. Кожен просто має дати чесну відповідь собі, що він зробив для цього, і ніхто нікому нічого не винен. Якщо не ми для війни, то війна буде у нас. Розумієте? Чогось в когось переконувати, я не знаю. Ну,
Це невдячна справа.
це невдячна справа, в нас немає стільки енергії, щоб витрачати на тих людей, яких треба переконати в цьому. Ну, я не вважаю за потрібне.
Як, до речі, зараз, вже майже 2 роки війни, так, як зараз відбуваються збори? Як зараз донатять?
У нас залишилися постійні наші друзі, які на кожен збір відгукуються, які розуміють, які довіряють в першу чергу.
Угу.
Це вже дуже стала така от величина. І люди точно знають, що кожен місяць, нехай це буде 10, 100, 5 гривень, але вони це роблять. Для них це важливо, тому що таким чином вони, а ми даємо їм можливість зробити добру справу. От у нас така філософія, да? Ми даємо можливість, ми показуємо, що ми робимо, для чого, а вони точно знають, що їхня копійочка піде саме на те, щоб зберегти життя нашим захисникам.
Об'єднання волонтерів Вінниччини називається благодійна організація, благодійний фонд. Волонтерам потрібно об'єднуватись?
Ну, звичайно. Ми тоді стаємо потужні. Ми просто можемо вирішити набагато більше питань, коли ми разом. І Об'єднання волонтерів Вінниччини є учасником волонтерського центру Вінниця. Да? Там у нас є декілька організацій, декілька фондів і поодинокі волонтери, які на собі просто волочуть оцю всю роботу.
Угу.
І піднімаємо ми різні заходи, робимо, піднімаємо суспільну думку, якось формуємо, да, що це потрібно. Ну, ми стараємось. Хто хоче, той долучається. Хто не хоче, то так і нехай прозябає в себе.
Угу.
Війна все рівно торкнеться кожного.
Пані Марина, таке питання з приводу вигорання волонтерів. Тобто я розумію, що велика відповідальність, ви відчуваєте велику відповідальність, ви знаєте, що за вашими діями життя захисників. Чи не трапляються такі моменти, що ви бачите, що перед вами стіна, яку просто не можна пробити? Чи якась така апатія може найти? Якщо є таке, як ви боретесь із цим?
Насправді ми дуже стараємося бачити, чути і розуміти один одного. Це дуже важливо і нас спасає гумор.
Я не можу сказати, щоб у нас прямо якісь такі моменти були за весь цей період повномасштабного вторгнення, щоб у нас просто була апатія, чи ми нічого не будемо робити. Якщо в когось десь закрадається от така от думка, ми всі збираємось і лікуємо її, і просто, ну, насправді світ рівно такий, яким ми його бачимо і сприймаємо, і як ми реагуємо на це.
І лікуєте її. <laughs>
Через те, ну, до чого приведе наша апатія там, чи вигорання? Ні. Через те ми робимо різні заходи. Нещодавно у нас ми організували тижневий кемп для діток. І це було просто, ну, дорослі люди ми, да, але ми настільки вжилися в роль вожатих і зробили цей кемп. Мабуть, діти були задоволені, але ми були ще більше задоволені, тому що ми розрядилися і підзарядилися, переформатувалися і знову пішли.
І підзарядилися.
Нам це дуже видно було важливо, і ми це зробили.
Які ви ще заходи робите?
Благодійні ярмарки. Ось буквально в суботу пройшов дуже потужний фестиваль. Його ідею цього фестивалю Надія запропонувала нам суші від Надюші.
Угу.
Рекламую, дуже класний захід. Був у нас ветеран кухар з нуля. Там, де учасники, ветерани і військові прийшли з сім'ями, вони готували, і вони буквально на цілий день забули про все те, що робиться зовні. В них був командний дух, в них було натхнення, азарт, і концерт у нас був. Ну, мені здається, що люди були дуже задоволені, вони нам про це говорили, і ми там зібрали певну суму, я зараз не пам'ятаю скільки, <laughs> якщо чесно, тому що ми мили посуд вчора. <laughs> Не донейти рахували, мили посуд, як на другий день після весілля, знаєте, як таке буває.
Да.
Ось.
Комусь свято, а комусь робота.
Комусь свято, да, а комусь треба і це все на місця розставити. Ми плануємо продовжувати, тому що донейтити все важче стає людям. Але такі заходи, вони дають можливість долучитися до чогось хорошого іншим, просто містянам.
Ви постійно спілкуєтесь, ви постійно на зв'язку із тим, кому ви допомагаєте на фронті.
Звичайно, так.
Що говорять наші захисники, захисниці про цю допомогу?
Ну, оскільки в мене син, ось буквально тільки, скільки це, 2 неділі назад, яких з-під Бахмута вивели на ротацію.
Угу.
І у нас є бойові волонтери, які їздять туди. Ось буквально нещодавно 400 кілометрів фронту проїхали. Різні думки є, але хлопці дуже налаштовані на те, щоб все-таки перемога була швидшою. Да, важко. Да, війна – це страшно, це боляче, це незрозуміло. Це ну, навіть неможливо підібрати ні епітетів, ні слів для того, щоб охарактеризувати, що там переживають люди. Це абсолютно неприродні умови і в наш час.
Але вони справляються. І нас немає права якимось чином, якщо вони там не впадають в розпач і їм страшно, але вони йдуть і роблять, то що вже нам говорити про це? Вони націлені на перемогу.
Нам треба не нити і теж допомагати.
Так.
Допомагати все робити для перемоги. Знаєте, мені цей ефір був дуже такий цінний тим, що ви якось заряджаєте впевненістю, що все буде добре, і це дуже дякую вам за це. Дякую за вашу роботу. Марина Стебелєва, голова правління благодійної організації Благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини, була в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Дякую вам, що прийшли, що знайшли час і за вашу роботу.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша програма завершується. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».